Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з 13-ю неділею після П'ятидесятниці, також зі святом Усікновення голови Йоанна Хрестителя. Сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія недільний, який сьогодні читається у святому храмі. Сказав Господь притчу оцю: був собі один чоловік господар, і насадив виноградник, і обгородив його тином, і викопав у ньому винотік, збудував башту і віддав його виноградарам, та й від'їхав. Коли ж наблизилася пора овочу, він послав слуг своїх до виноградарів забрати свій овоч. І виноградарі, захопивши слуг його, іншого побили, іншого вбили, а ще іншого камінням забили. Знову послав він ще інших слуг, і ще більше, ніж першим. Вони з ними теж зробили. Накінець же послав до них сина свого, кажучи: посоромляться сина мого. А виноградарі, узрівши сина, сказали самі собі: це спадкоємець. Уб'ємо його, ходімо та й заберемо спадщину його. І вони взяли, вивели його геть з винограднику та й вбили. А коли прийде господар винограднику, то що зробить він виноградарам тим? Тому кажуть: лютих люто погубить, а виноградник віддасть іншим виноградарам, що віддаватимуть йому свій овоч в свою пору. Ісус їм каже: чи вже ж ніколи не читали у Святому Писанні? Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі 13-ї після П'ятидесятниці.
Господар притчі євангельської, який заклав виноградник, це є сам Господь Бог. Під виноградником розуміється народ юдейський, про який той Господар Небесний турбуватися буде більше, ніж про який інший. Виноградник – це юдейський народ, приведений з Єгипту і насаджений в землі обітованій, в землі ханаанській, плід, який господар обгородив виноградник, це заповіді Божі і закон Мойсея, який не дозволяв юдеям мати стосунки з поганами, де знаходили різну здобич та жертву. А вежа – це святе місто Єрусалим і велична в ньому церква Соломонова. Огородивши цей виноградник, віддав його робітникам, тобто законникам і настоятелям віддав Господь Бог народ свій, щоб його навчили все робити для його вдосконалення. Потім Господар сам відійшов, що значить, Господь Бог терпів довго, не всіх і не зразу карав за злочини, а плоди і пожитки, яких бажав той Господар Небесний, були не що інше, як виконання його закону і життя справедливе і богобоязне. В часі плодів, тобто коли віра ізраїльська, віра у правдивого Бога була давно заснована і повинна була проявитися уже у ділах того народу, послав Господар той слуг своїх до виноградарів забрати плоди винограднику. А слугами тими були пророки, яких час від часу посилав Бог для навчання, вдосконалення народу ізраїльського. Але юдеї, замість того, щоб слухати пророків, Як слуг і посланців Божих, того побили, як пророка Міхея, того вбили, як Захарію, сина Валахії, якого вбили між святинею і жертовником, а того вкаменували, як Азарію, сина Йоалада, архієрея, і багатьох інших. Слугами, яких Господь Бог вислав другий раз, були ті великі мужі, які прославилися між ізраїльтянами і від Вавилонського переселення до пришестя Христа, із якими юдеї зробили те ж саме. Яким же довготерпеливим є Господь, який після такої великої зневаги і кривди своїх слуг нарешті посилає до них Сина свого. І, посилаючи Сина, він думає, що посоромляться Сина. Розум людський не в змозі осягнути тієї доброти і милосердя Божого. Бог знав, що як і має статися. Він виражає думку, що людина завжди в усьому чинить по своїй волі, і що Всевишній ніколи ні в чому не спонукає людей. І що ж зробили з сином? Вивели його з винограднику, з Єрусалиму та вбили і до хреста прибили. Повертаймося тепер від народу ізраїльського до народу християнського і до кожного християнина, зокрема. Як колись народ ізраїльський, так подібно до нього народ християнський, вибраний Богом із всієї землі народом, є Божим виноградником.
І ми святим хрещенням у святій вірі православній і в церкві православній, як в дорогоцінному винограднику Ісусовому, озброєні проти сил зла святими таїнствами, укріплені різними ласками і дарами Святого Духа. І тому нас Господь Бог, той Господар Небесний, домагався подібних, якщо не ліпших плодів, тобто довершеніших вчинків, ніж домагався від юдеїв у старому заповіті. А про віддалення плодів тих, тобто про діла християнські, нагадує той господар через слуг посланців своїх, через душпастирів, котрих християни зневажають, кривдять, коли нагадують їх слухати науки їхньої не сприймають. Але Господь Бог, яким був для юдеїв, таким є і для християн, довго терпеливим. Він той прикладами своєї справедливості, то голосом власного сумління хоче відвернути від злого, але вони все те зневажають і притуплюють віру в собі. Нарешті виганяють з серця свого і Сина Божого Ісуса Христа, якого, за словами апостола Павла, гріхами своїми розпинають. На питання Спасителя, що господар винограднику з тими злими виноградарами зробить, юдеї відповіли: лютих люто погубить, а виноградник віддасть іншим виноградарам, які своєчасно віддаватимуть йому плоди. Кажуть, як прийде господар, то і буде він приходить і прийде, звісно, як кара за гріх на мене. Так через 40 років після Ісуса прийшло римське військо і знищило Єрусалим. А військо те було тільки знаряддям кари і помсти Божої.
Бо то сам Бог був, який прийшов тоді покарати юдеїв за вбивство, яке вони вчинили, розпинаючи на хресті єдинородного Сина Його. Так бачимо людську руку, яка нас вбиває, і не подумаємо про невинну руку Господню, яка всіх порядкує і яка злочинів навіть в цьому житті не прописує без кари. Багато народів, багато міст і сіл, багато різних осіб зазнало Божої кари, якої заслужили, але про яку не думали, що настане колись. Правда, що не нам проникати в задуми Божі, але в цілому можемо сказати, що біди, якими ми зараз страждаємо і маємо, є кара за гріхи наші. І ми щасливі тоді, коли кару ту приймаємо серцем покаянним і бажаємо виправитись. І не допустить того Господь, що кара за гріх не мине, вона водночас буде і страшна, бо говорять юдеї до Ісуса: злих виноградарів покарає і погубить. Прийшло римське військо, знищило повністю місто Єрусалим і зруйнувало Соломонову церкву, та і не залишилося каменя на камені. Тисячі юдеїв загинули від меча поган, інші померли у нуждах та голоді, які залишились живими, розсіялися по всьому світі і живуть тепер в печаттю гріха на чолі поміж інших народів, без вітчизни, без пророків. Такі страшні кари, війни, епідемії, голодомори зазнає кожний народ, для якого віра і її приписи є тягарем. Він позбувається віри, віддаляється і віддається гріхові, ображаючи Бога. Те ж саме діється окремою людиною, яка покине несподівані випадки покине служити Богові, а почне служити дияволові. Тяжкі хвороби, несподівані випадки, сором і погорда, нагла смерть дають відчути грішникові, що є Господь, якого не можна безкарно ображати. Але оскільки все це і за незрозумілого нам суду Божого може впасти і на невинного, то ні судімо нікого, тільки самі будемо осуджені. Але найтяжча кара в тому, що прийде Господар, відбере виноградник від злих працівників і віддасть йому іншим виноградарам. І Господній, і віра, і церква істина. Він не може бути зруйнований і викоренений. Він має існувати до кінця цього світу. Але ніхто не має права бажати, щоб догляд за виноградником був довірений тому, кому йому Бог віддасть. Той має бути його і буде, доки буде гідним цього. Тому у святому старому заповіті, як уже ми бачили, віддав Господь Бог віру істину, як скарб дорогоцінний. Але коли вони перестали бути гідними цієї ласки і за невірство своє розп'яли Сина Божого, відібрав від них Господь Бог виноградник і віддав іншим, і тими іншими виноградарями були апостоли та інші вчителі, які, прийнявши виноградник віру Христову і плекавши її ревно і старанно, своєчасно плоди належні віддавали. І не тільки апостоли, але й інші вчителі, але всі християни є той виноградник, який війшли замість юдеїв в той виноградник. Тому в сьогоднішній день, дорогі друзі, ще пропоную уривок зі Святого Євангелія, який також читався сьогодні у Святому храмі, приурочений святу Усікновення голови Йоанна Хрестителя.
Одного разу, почувши цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його зробилося звісним, і сказав, що то Іоанн Хреститель воскрес із мертвих, і через те чуда творяться від Його. Інші говорили про Ілью, а інші казали, що то пророк, бо як один з пророків. Ірод же, почувши, сказав: це Йоанн, якому я взяв і відсік голову, він воскрес із мертвих. Бо той Ірод послав і взяв Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого, що одружився з нею. Бо Йоанн казав Іродові: не годиться тобі мати жінку твого брата. Іродіада ж лютилася на нього і хотіла його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи, що він чоловік праведний і святий, і беріг його, слухаючи його, багато робив і рад був його слухати. І настав нагідний день, коли Ірод в день народження свого справляв вечерю вельможам своїм і тисячникам, і начальникам галілейським. І як дочка тієї Іродіади увійшла і танцювала, і догодила Іродові і возлежащим з ним, то цар сказав дівчині: проси у мене, чого хочеш, і дам тобі. І поклявся їй: чого б не просила, дам тобі, хоч би й половину царства мого. Вона ж, вийшовши, питалася у матері своєї, чого просити. А та сказала: голови Івана Хрестителя. І зараз, підійшовши поспішно до царя, просила, кажучи: хочу, щоб ти зараз дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя. І засмутився цар, і одначе через клятву і за тих, що возлежали з ним, не схотів їм відмовити. І зараз послав цар ката і звелів принести його голову. І той пішов і відтяв йому голову у в'язниці і приніс її на блюді.
І подав дівчині, а дівчина подала її своїй матері. Ученики його, зачувши, прийшли і взяли тіло його, і положили його у гробі. І посходилися апостоли до Ісуса і розказали йому про все, що вони зробили і чому навчили. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія свята Усікновення голови Йоанна Хрестителя. Сьогодні Свята Церква святкує пам'ять смерті святого Йоанна, тобто того самого, що Спасителя нашого Ісуса Христа в ріці Йордан хрестив. Оскільки Йоанн Святий не помер смертю природною, якою люди найчастіше помирають, а була його голова стята, як кажемо ми, усічена, тому і день пам'яті смерті його називається усікновенням чесної глави Хрестителя Івана. Як і з якої причини це сталося, повідає нам сьогоднішній день Святе Євангелія такими словами. Від чудес, які Ісус Христос робив, прославлялося ім'я Його, і щоразу більше кожен говорив про Його, а цар Ірод, чуючи про справи Його, сказав: то, напевно, Йоанн Хреститель має з мертвих воскреснути, бо по справах, які про нього оповідають, судивши, то не може бути ніхто інший, як Йоанн. Деякі люди думали, що то може бути Ілля, як один із пророків раніше померлих. А цар Ірод вважав, що то мусив би бути той самий Йоанн, якому голову велів стяти, який тепер знову ожив. Сумління не давало йому спокою за вчинок, який здійснив А здійснив його так. Цар Ірод, як оповідає Святе Євангеліє, одружився з дружиною покійного брата свого, що Іродіадою звалась. Іродіада підмовила Ірода, щоб догодити їй, наказав посадити святого Іоанна до темниці, оскільки йому не давали спокою, що переступає він Божу заповідь, за якою брат не може братову дружину вибрати і з нею жити. Іродіада мала за те злість велику на Іоанна в темниці і не переставала шанувати його як мужа праведного і святого, якому він раніше не в одній справі послужив. А крім Ірод то боявся народу, який Йоанн безмежно поважав і навіть обожнював. Нарешті знайшлося можливість, коли Іродіада свої задуми здійснити змогла. І в день народження Ірода, який він запросив найзначніших людей зі свого оточення, передусім військових, в час обіду виступала донька Іродіади. Від першого чоловіка танцювала перед присутніми так гарно, що Ірод і його гості не могли намилуватися нею. Ірод, оп'янілий від вина і чарівних танців, пообіцяв їй і скріпив свою обітницю присягою, що дасть їй усе, чого вона попросить, хоча б половину і царства свого. Та дівчина не знала, про що просити, і побігла на пораду до матері. Іродіада Відповіла і сказала. І так сталося, що відсікли голову Іоанна Хрестителя. На цьому завершуємо наш відеоблог через те, що в нас гроза. Ще раз зі святом. Слава Ісусу Христу, слава Україні!